Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Це канал про нашу пасіку BusyBee Family Farm. Ми знаходимося в Київській області. Сезон вже закінчується, верніше вже закінчився. І сьогодні поговоримо про ряд робіт, які ми зробили. Ось ми маємо нашу чудо-пасіку. Ми тут трохи навели е, порядки, тому що у нас там були якісь е, гілляки поламалися, там щось попадало. От, е, рамочки ще не топили, але скоро будемо топити, тому що поки немає на це часу. От, е, сьогодні ми поговоримо про те, що ми е, вже зробили і що ще будемо робити. Отже, почнемо по порядку. Ми от маємо таку чудову пасіку у нас. Навіть деякі бджоли сьогодні літали. Ми проходили, там десь якась собака гавкає в лісі, у нас тут таке мальовниче місце. От, е, сьогодні робили ревізію, хоча погода не дуже така в нас прям така для цих ревізій. Але, що вам скажу, дощу немає, вже добре. Е, сьогодні проводили ревізію, виймали смужки, які ставили у вулики, е, контрольні вже, тому що обробляли, нагадую, мурашиною кислотою в цьому році в перший раз. Е, дуже сподобалось цей метод, і я думаю, що наступного року будемо теж обробляти мурашинкою. Там є ряд е, е, безпечних м, діянь, які при обробці мурашиною кислотою треба зробити, тому що це якби кислота, і вона може людині ошпарити там ніс, тому що має дуже різкий запах. От, і дуже важлива пропорція. От, пропорція, я вже не пам'ятаю, в минулому відео казав, бо, здається, двадцять п'ять грамів на сім'ю. Відміряли шприцом великим, заливали в пластикові такі кришечки. В цих кришечках у нас була поролонова серветочка, і щоб поменше бджілок туди падало, ми е, туди їх клали. От. Ну, звичайно, деякі бджоли Там потрапили в цю кислоту, але, в принципі, нічого страшного, тому що ну, не всі бджоли ж виживають, і це нормально, це природа. Он зараз маємо одну бджілку, яка сьогодні була на обльоті, прилетіла, але щось не може знайти льотка, бо льоток у нас знизу. От. Ну, я думаю, вона знайде свій будиночок. От. Перевірили корми, перевірили наявність взагалі бджіл, тому що в минулому році, в кінці сезону, я втратив дві сім'ї, просто навіть не розумію чому. Було е, вчасно зроблена потрава від кліща, е, була гарно закормлена і були там власні корми в іншій сім'ї. Але щось пішло не так. При зиму, зимі, при останній ревізії е, знайшли те, що вулики пусті. І пасіка в минулому році у нас була маленька, там, а ні, не маленька, вибачаюсь. Це в позаминулому році було. В минулому році у нас вже було сімнадцять сімей. Е, а от в позаминулому році втратили ми дві сім'ї прямо перед зимівлею, і пасіка у нас налічувала лише десять вуликів. Е, взимку не відійшла більше ні одна е, бджолосім'я, тому, в принципі, той, та зимівля була без втрат. В цій зимівлі було трошки втратили ми, зайшли з сімнадцятью, а вийшли з тринадцятьма сім'ями. В цьому році побачимо, загадувати не будемо, тому що бджіл рахують весною. От. По нашим роботам, що ми ще в цьому році будемо робити? Може ще, як буде теплі дні, відкриємо вулики, продивимося середні рамки, тому що ще в деяких сім'ях є рамки з розплодом, але я, в принципі, в минулих роках не доставав ці рамки і все було добре. Тому побачимо скоро погоду, там, здається, буде трохи потепління, може буде сонечко, тому ми ще зробимо таку одну маленьку ревізію, але вже, чи, мабуть, через тиждень, якщо дозволить нам погода. Е, насолоджуємося зараз осінню. Така у нас красива осінь, дуби, берези.
Граби. От, і така от чудова наша пасіка. Тому всім дякую за увагу. До нових зустрічей в наших, надіюся, цікавих відео. Будемо з вами спілкуватися, знімати контент. Наразі будемо е- робити з нашими рамочками, перетоплювати їх. Тому думаю, що щось знімемо, подивимося. Зараз шукаємо воскотопку. Може, в когось з вас е, є пропозиції воскотопок. Може, хто скаже е, якісь саморобні воскотопки. Тому з радістю приймемо до вашої уваги і розглянемо всі можливі варіанти. Всім дякую за увагу. До побачення і всім мирного неба над головою.